А на малюванні я пропоную вам навчитися малювати лисицю за допомогою геометричних фігур. Давайте її роздивимось спочатку на цьому малюнку. Подивіться, яка вона. Вона руда, яскраве хутро, середнього розміру, лисиця невелика тварина. Наша лисичка буде кудись поспішати, бігти або неквапливо йти і замітати свої сліди своїм яскравим пухнастим хвостиком. Після зими діти лисички змінюють свій вигляд, вони стають дуже худенькими. Вони линяють, я вже казала таке слово, це коли міняється хутро. Але хвіст такими залишається яскравим і пухнастим. От давайте роздивимось і почнемо вчитися. Спочатку подивіться, на яку геометричну фігуру схожий, схожий тулуб лисиці. Так, вірно, він схожий на овал. А хвіст? Так само на овал, тільки більш витягнутий. Схожий? Схожий. Голова якої форми у лисички? Так, вона кругла, а там, де писочок, витягнутий носик і щелепи. Ось візьмемо кружечок, схожий він на голову круглої форми. І залишилися трикутної форми витягнуті вушка. Ось так. Ну і чотири лапки, такі довгі прямокутнички, прямокутної форми. І отак, якщо зібрати це все з малюнка, то загальне ми бачимо, як ми розпочнемо роботу, з яких геометричних форм. Так, відкладаємо в сторону. Сьогодні я вам пропоную малювати крейдою, простим олівцем, взяти два листочки паперу і резиночку, щоб затирати, якщо у нас щось не вийде. Так, діти, запам'ятайте, що починаємо завжди малювати ми знизу. Тобто з лінії землі, трави або з підлоги, щоб наш предмет або жива істота не висіли в повітрі, а щоб стояли на низу. Я взяла зелений, тому що у мене весна, у мене вже з'являється на, в нашому лісі травичка зелена. Потім беру простий олівець, тому що він може бути витертий гумкою, якщо я не так намалюю щось. І так, починаємо з тулуба. Як я вже сказала, це буде овал.
Ось такої форми. Хвіст буде теж овал, але більш такий з одного краю видовжений. Бачите, якщо примружити оченята, то це овальна форма. Голова, невелике коло. І одразу витягнемо носик, отак, лисички. Писочок тут буде носик. І лисичка буде дивитися вбік, тому ми побачимо одне око. І невеличкі вушка. Одне більше, друге менше. Так, і якщо лисичка буде бігти, як ми сказали, то лапки будуть ось так. Не стояти на місці, а нібито бігти ось так. Подивіться, майже вийшло. Я вважаю, що це непогано для першого разу. Тепер я беру резиночку, витираю оці лінії, які з'єднувались. Можна витерти те, що у вас негарно вийшло. Бачите, я не дуже давила на олівець, тому він гарно витерся гумкою. А тепер дивіться, ось так я протягну, і у лисички з'явиться шийка. Так. І не забуваємо, що десь тут буде лисички око. Ось так. Подивіться, а тепер уже час розфарбовувати її. Почнемо з легеньких рухів. Пам'ятаєте, так, коли розфарбовуємо, в певному напрямку працюємо і не виходимо за контури. Тепер ми вже розфарбовуємо, як у розфарбовках, коли хтось намалював, а ми фарбуємо кольором, а тут ми намалювали. Так. Тут уже на тулубі можна робити отакі кроки довші. Чим мені подобаються малята олівчики оці воскові із крейда воскова, вона дуже яскраво фарбує. Подивіться, яка лисичка відразу стала така жовто-гаряча, навіть не руда, а така прям яскраво руденька, ніби на неї сонечко посвітило, і її хутро стало ще яскравішим. Лапки. Можна залишити білі місця, бо лисичка не у всіх Не все хутро у неї одного кольору. Можуть бути переходи на чорний, на біле. Так, подивіться уважно. Хвіст, бачите, на кінчику з біленьким таким опушечком. Так, ми приберемо зайвий листочок. Так. Пам'ятаєте, коли ми розфарбовуємо або малюємо, листок у нас лежить нерухомо. Ми тільки руку вигинаємо, щоб розфарбувати. Так. Візьмемо чорний, домалюємо з цього боку. Домалюємо хутро на лапах. Не поспішайте нікуди. Ви повинні старатися. Ніколи не засмучуватись, якщо не вийшла робота. Ми вчимося. Так. Зробимо їй тут такий чорний комірець. Ось такий пухнастий. Не забудемо, що дивиться лисичка вбік, тому бачимо одне око. Можна його так от навіть видовжити, зробити не круглим, а овальним. І носик не забуваємо. Подивіться, яка у нас яскрава вийшла лисичка. Тільки одна біжить праворуч, а інша ліворуч. Я чекаю ваших робот, подивитися на них, помилуватися. Всім кажу до побачення. І показую таку лисичку-сестричку, яка вам дякує, що подивилися наше заняття.